Воїне наш сильний, незламний, у рідному війську ти службу несеш. Я знаю, народ наш прекрасний від біди ти спасеш. Ти нас вбережеш і від зла, і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог, бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти і славу. Хоробро ти знищуєш орків російських і державу борониш свою українську. Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом, щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили. Слава Україні! Героям слава!
Доброго вечора, ми з України.
Героїчні Збройні Сили України, вітаємо вас! Сильні, незламні і віддані наші воїни. На землі, в повітрі, на морі ви захищаєте найголовніші цінності – людське життя і нашу неньку Україну. Ми горді і пишаємося вами. І найголовніші наші слова сьогодні – ми довіряємо і віримо в З С У, в вашу силу та незламність. Безмежно вам дякуємо. Дякуємо за надію, за захист наших мрій і свободи. Схиляємо голови перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за Україну. Ми завжди пам'ятатимемо ваш подвиг. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Борониш, татусю, ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюся, тату. Я втрат тобі зичу, не знати й втоми, живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю із святом Збройних сил України.
Слава нашим Збройним силам України! Ви гордість і міць країни. Ви кожен день демонструєте мужність, звитягу, силу духу, волю та незламне бажання перемогти ворога. Зі святою молитвою на устах у цей день бажаємо вам невичерпних сил, нескінченної енергії, мужності та відваги у святій справі звільнення від окупанта рідної України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава З С У! Слава Україні! Героям слава!
Вітаємо всіх доблесних і хоробрих чоловіків і жінок, які потужною стіною захищають свою рідну Україну від окупанта. Неможливо висловити нашу безмежну вдячність. Нехай Господь береже кожного українського воїна. Україна пишається своїм військом. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України.